Ми будемо у майбутньому, ми будемо завжди, ми будемо у космосі, попри те, що на космос заявка у, власне, имперцев, которые летят в космос, у которых величие, але насправді, як я розповідала вам у випуску про зоряного корсара Олеся Бердника, подивіться, до речі, якщо вас цікавить тема космосу і місце українця в космосу, то в якийсь момент його книги критикували і це намагалися зацензурувати, тому що ну как это так, украинцы в космосе еще и в будущем? Вообще, как такое можно представить? Хохлы в космосе? Как это вообще возможно? Але, як ви бачите, різні українці в різних поколіннях зачіпали тему космосу, навіть от як в «Кому вниз», коли НЛО там щось пролетіло, як Олесь Бердник і як зараз Павло Остріков. Хоча, звичайно, Павло Остріков зачіпає не тільки тему космосу, а й тему людини, тему самотності, тему пошуку, тему трансформації, тему любові. Я ще до всіх інших рекомендацій хочу додати інтерв'ю Павла Острікова, режисера фільму «Ти космос», з Василем Байдаком, тому що Павло розповідає трошечки про те, як працює над ідеями, що йому хочеться робити, на яку тему йому хочеться зняти новий фільм, і дуже багато про це говорить. І це просто дуже цікаво дивитися на внутрішню кухню і, знаєте, смакувати щось наперед, уже розуміючи, що страва буде смачною. І ви в коментах пишете з приводу того, що, можливо, через те, що зйомки фільму тривали 10 років, і весь цей процес був такий виснажливим, і сам режисер говорить, що він би не зайшов в нього, якби знав, що це буде настільки складно. І тому він, скоріш за все, можливо, далі не буде продовжувати свою роботу. Але мені здається, що тут якраз у відповідь очевидна, Павло буде продовжувати. Ну і в спілкуванні з Василем він якраз і говорить про ті ідеї, які йому здаються важливими.
У мене буде проста історія просто в цих нових умовах, в реаліях, і воно буде говорити про нас, про тему втрати, тому що з цією війною, напевно, кожна сім'я когось втратила, і ця тема просто важливо про неї проговорити в кіно. Хочеться створити терапевтичний фільм, який буде говорити на цю тему. Можливо, це комусь допоможе.
Ну і, власне, знову ж таки, коли ти дивишся інтерв'ю режисерів, які говорять про свою роботу, про ті фактори, які важливі, як вони варять тему, на які нюанси звертають увагу, ти, можливо, навіть можеш більше зрозуміти про і побачити щось таке, що ти до цього в тому фільмі і не бачив. Ну і, власне, у Аркадія є... Ой, у Аркадія, Аркадій Непиталюк, я все ще у Павла є оцей ось нюанс, коли він намагається Поєднати якісь контексти, які є нетиповими для України. Ну, от як я говорила, Олесь Бердник писав про космос і про майбутнє, і про хахла в космосі, як говорили совітські рецензенти. Власне, це цитата, що Бердника якраз совітські рецензенти за це критикували. І от Павло теж намагається поєднати непоєднуване, поєднати космос і Україна. Хоча космос і Україна дуже поєднувані. Ну, починаємо з Корольова, так? Нам треба відвоювати цей простір, тому що в іншому світі у нас є конкуренти, які оплачують дуже багато чого і провадять свої, по-перше, свої величезні амбіції на те, що космос, русский Гагарін полетів в космос, і купують всяких букеровських премій, в які теж дуже багато росіян. Можете піти подивитися, до речі, якщо порівнювати оцей от сюжет, який відзначила Букерівська премія, з фільмом Павла Острікова, то можна побачити взагалі глобальний розрив між тим, куди рухаємося ми, і тим, куди от, власне, рухається Букерівська премія. Але от стосовно поєднуваного непоєднуваного, у Острікова є ідея стосовно того, щоб грецькою міфологією наповнити українське кіно.
І мені цікаво пов'язати, знову ж таки, Україну з чимось, з чим її не пов'язують. Ось в даному випадку це міфологія давньогрецька. Якби присобачити нас до цього пласту культури. Хоча в нас були грецькі колонії, так.
Так, Ну ось ми ж не просто присобачити, ми по факту і є носієм там, ну, частково, ось де це було по факту.
Але це знову ж таки про парадокси. Бо ти казав, українська музика в космосі, ось тут так само Україна і давньогрецькі боги.
Угу. І знову тема самотності.
В тому числі, так.
Ну, але, ви знаєте, Україна і давньогрецькі боги. Ну, як ми бачимо, ну, наприклад, Йоргос Лантімос теж виніс дуже багато античних сюжетів у свої фільми, і ці фільми взагалі є дуже цікавим міксом. Ну, тобто, насправді, до навіть грецької там міфології чи взагалі там античних сюжетів, чи до чого завгодно, можна підходити як завгодно. І мені подобається те, що у нас є от можливість. І таких режисерів насправді стає все більше і більше. За цим ринком дуже цікаво спостерігати. Катерина Гольцберг дуже класно написала, що власне, що про українців розповідає цей фільм, що навіть якщо станеться щось жахливе, українці знайдуть собі красиве червоне кресло, притягнуть, сядуть на ньому, будуть красиво сидіти і не будуть чекати Нового года, щоб поїсти шпротів. Ну і ще одна рекомендація. Антоніо Лукіч уже записав свій відгук на фільм «Ти космос», і цей відгук триває всього лише 5 хвилин, але вартує вашої уваги, тому що насправді кіноесеї Антоніо Лукіча я дуже сильно рекомендую, як і, власне, його кінотворчість. І ви знаєте, Мені дуже подобається, що все більше і більше імен з'являється яскравих, які пропонують нам щось цікаве, і ми будемо до цього повертатися і повертатися. Але для того, щоб ці імена світили ще яскравіше, треба підтримувати кінематограф. І от що говорить Павло Остріков.
Чим ближче до прокату, тим більш тривожніше через те, що я боюсь, що люди не почують.
Не почують про...
Ті, хто теоретично могли би зацікавитись фільмом, вони просто про нього не дізнаються. І для мене це найбільший страх, бо я не боюсь, що людям не сподобається кіно. Це точно буде частина аудиторії, але ось люди, які б захотіли побачити, а не побачать, ось це страшно, і тому я на зупинках говорю: «Космос, <laughs> 20 листопада <laughs> в кіно».
Ну і, власне, для того, щоб фільм залишався в прокаті, бізнес працює таким чином, що треба, щоб кінопрокатчики бачили, що на фільм купують квитки. Тож, друзі, я прошу вас, якщо ви ще не сходили на «Космос», ідіть і підтримуйте кіно своєю увагою для того, щоб прокатчики побачили, що фільм користується попитом і не зняли його з прокату раніше. Нам важливий кожен тиждень, тому що це українська культура, це погляд на українське кіно, це становлення того, щоб ми ставали комерційно успішними. Тим більше, що фільм того дійсно вартує. І я іще хотіла тут сказати один дуже важливий момент. Це наше кіно. Воно реально є відлунням багато чого, що ви маєте в собі. Кожен з нас знайде в цьому себе і потішиться тому, що про нас знімають кіно. Ось ми такі.